Давати чи не давати притулок Едварду Сноудену? Дискусія з цього питання вирує нині між політиками у Німеччині. Колишній співробітник американської спецслужби та автор шпигунського скандалу проживає наразі у Росії.
Утім, він уже натякнув, нагадаю, що готовий до співпраці зі слідством у Німеччині. Чи зацікавлена Ангела Меркель дізнатися обставини прослуховування її мобільного телефону агентами-шпигунами США? І чи можливий допит Сноудена в Німеччині? Про це оглядач медіакомпанії Deutsche Welle Захар Бутирський.
Звісно, німецькі спецслужби хочуть знати, ким, коли і як здійснювалось прослуховування телефонів високопосадовців. Це неможливо без ключового свідка Едварда Сноудена. Саме на його матеріалах базуються сенсаційні статті в ЗМІ останніх днів про те, що спеціальні елітні шпигунські підрозділи Сполучених Штатів багато років поспіль знімають інформацію з телефонів німецьких урядовців. Найбільшим ударом по довірі між Німеччиною та США стала сенсація про те, що начебто мобільний телефон Ангели Меркель прослуховують ще з тих часів, коли вона стала лідером партії, а саме 2002 року. Обама стверджує, що не знав про це. Ключем до істини щодо обсягів і мотивів американського шпигування могло б стати опитування Сноудена. І тепер постала основна проблема – де провести цей допит. Представник зелених зустрівся в Москві зі Сноуденом та привіз від нього листа, що той готовий співпрацювати з Фемідою в Німеччині. Тому зелені вимагають для нього політичного притулку в ФРН. Цього ж вимагає і маніфест 50 відомих німців, який публікує в сьогоднішньому номері тижневик «Шпігель». Ось притулок для Сноудена. Отже, уряд перебуває в незручній ситуації. Попри всі останні викриття, Берлін, очевидно, не хоче псувати відносин зі стратегічним партнером і давнім союзником по НАТО. Якщо німці не видадуть Сноудена США, а натомість нададуть йому політичний притулок, це стане важким ударом по відносинах двох країн. Тому урядовці пропонують опитати колишнього агента в Росії. Проблема лише з міжнародним правом. Воно якраз забороняє слідчі дії в іншій державі.